Даєш неточні паси, або вони летять в іншу сторону, тоді цей ролик саме для тебе. Додивлюйся його до кінця. Всім привіт, ви на каналі Жемич. І ролик про- відео про те, як давати філігранні паси. Це нова, як на мене, метова фішка F C двадцять чотири. Ще одна головна фіча, це нам треба зайти шестереночка, така настроєчки. Заходимо в настроєчки, настроєчка гри, настроєчка опять гри. І шукаємо того в нас передачі. Називається вона філігранна. Філігранна передача. Тож ставимо на обичку, не ставимо не на. Тут подожди. Не на високу, не на. Є висока обично, ставимо на обичку. Тоді все буде получати. Спочатку переходимо в обучалочку. Тут заходимо в развитие навиков. Будемо тренуватися. Спочатку тренуємося тут, потім тренуємося в Squad Battles, а потім йдемо в Division Rivals і просто нагибаємо бомжаю. Переходимо не в основи, а переходимо пас низом. Далі листаємо вниз, і тут є така штучка, як передача. Бачите, у мене тут на А, я її виконав, бо тому що я тренувався. Так, почнемо з того, для чого потрібні взагалі ці паси, що таке філігранна ювель... називаємо її ювелірна передача. Для чого вона потрібна? Все дуже просто, щоб ти сам не бомбив на ігру, що вона дає криво паси, як я це роблю я. Ти просто зажимаєш R B, R один і лівим стіком, ну плюс R B, R один плюс Y, і лівим стіком контролиш, куди тобі давати яку зону. І даєш ювелірну філігранну передачу. Спочатку тренуємося, як я, показую вам на відео, потім йдемо в Squad Battles, тренуємося, а потім йдемо в Division Rivals. Не все буде сразу переход получатися, нічого страшного, тренуємося, все буде чики-бамбоні. Почнемо з того, що нам потрібно правильно вміти наводитись лівим стіком, коли ти прожимаєш R B плюс Y. І вміти правильно дати передачу, тобто не засильно, не і не заслабко. Прям тютелька в тютельку. І далі будуть нарізочки, я вам покажу, як в мене це вийшло. Тренуємося і до шостого жовтня або октября, кому як вдобно, буде велочко, і там будемо показувати свій який не який скіл. Оце бачите, який був пас? Ех, він мене прочитав. Бачили, як я руку? Оп! Скидаємо. І ділаємо один нуль. Це, це ну не імба, імба, це треба просто нашаритися. Всім советую, йоп.
Ближка. Ось все, бачите, як я тільки що закинув? Тільки що забрав. І туди даю оп. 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 Тут я якоби. Дякую, що дивився до кінця. Якщо тобі було цей відосик був полезним, тобі воно тобі він сподобався, прожимай лукаси, пиши коменти, коли ти потренуєшся, як тобі це паси, тобі сподобалося воно чи ні. Прожимай же ж чарівну підписочку, щоб підтримати мій каналчик. Дякую.